Значить, дивіться, друзі, що я вам скажу. Оце ніби те, що вони хотіли, а замовляли, але це не замовлення. Це так приблизно я зрозуміла, що їм потрібно. Але я вам скажу, якщо їм не сподобається, то хай люди взагалі не забувають будь-хто, що дарованому коню в зуби не зазирають і на халяву і оцет солодкий. Тому оце дарую, дійсно, уже останні браслети, таким, так скажем, людям, знайомим там, друзям. А все інше замовляйте. Хочете побачити, як я починала робити і так далі, і про цю тему, е, значить, прикладне відео, переходьте через оцей а, верхній коментар і перейдете на відео інше і зрозумієте. Всього доброго, дякую за перегляд.